В кінці вересня, на початку жовтня починаємо зривати яблука на зиму. Ранні середні сорти вже зірвано, залишається зібрати врожай пізніх яблук.
Всім привіт!
Так, ми сьогодні з Оленкою будемо зривати яблучка. Незважаючи, що були морози, яблунька в цей час цвіла, якраз морози цвіт не пошкодили. І бачимо досить непоганий в нас врожай яблук. Яблука зриваємо акуратно, всі підряд і кладемо гарненько в кошик, а потім будемо сортувати в ящики. Це гарні зимові яблука, не знаємо, який сорт, але яблунька кожен рік родить. Ну, звичайно, родить через те, що вона обрізається, підживляється так, як належиться, на протязі літа обробляється і є, відповідно, врожай. Важливо зривати у теплу сонячну погоду, щоб були сухі. Це якраз забезпечить їх тривале зберігання. Мокрі яблука можуть з часом псуватися. Так що погода відіграє тут важливу роль. Але бували такі роки, що перепадали дощі, а яблука потрібно було зривати. Тоді, обірвавши їх, розкладали одним шаром у ящики у сухому провітряному приміщенні. Коли вони добре підсохли, складали в ящики на зберігання. Подобається тобі яблука зривати?
Так?
Так, ну клади акуратно.
Мені дуже подобається, баба, з вами бути. Мені дуже з вами.
І мені з тобою добре, моя помічниця.
Я теж помічниця.
Щоб яблука довго зберігалися, стараюся зривати їх з плодоніжками. Якщо плодоніжку обірвати, отвір з часом може попасти волога, і яблуко буде псуватися. Якщо вже так сталося, плодоніжка обірвалася, тоді такі яблука кладу в окремий ящик і споживаємо їх в першу чергу. Не чекаю, щоб яблука повністю достигли на дереві, зриваю їх швидше. Вони будуть зірваними ще достигати і завдяки цьому теж будуть довго зберігатися. Щоб бути переконаним, що яблука можна вже зривати, беремо одне яблучко, пробуємо на смак. Якщо всередині зернятка коричневі, яблуко має гарний смак, хоч і досить тверде, це вже говорить, що пора його прибирати на зиму.
Обриваючи яблука, десь-не-десь можуть траплятися і псуті, і навіть бувають такі маленькі, сухі. Дуже рідко, але вони є. В домашніх умовах я стараюся мінімально робити обробки саду від шкідників і захворювань. Від весни до кінця літа, можливо, здійснюється чотири таких обробки. І так минулі роки робила, яблука в досить хорошому стані. Якщо вже трапляються такі яблука, то я стараюся викидати їх у відро і на компост, або вивожу з ділянки. Якщо вже попадають на компост, то компост обробляється препаратами, і ті збудники, які туди попадають, ліквідовуються. Як бачимо, яблука мають гарний вигляд. Все це завдяки весняним і літнім обробкам, вчасному підживленню і обрізці. Саме обрізка тут відіграє дуже важливу роль. Яблука, які не пошкоджені, зриваю в один кошик, опаль в інший. Так і буду зберігати, зірвані в одних ящиках, а ті, що попадали, мають пошкодження в других ящиках. Вони й довго зберігатися не будуть, треба буде їх ретельно оглядати і в першу чергу брати ті, які швидше псуються. Щоб яблука добре зберігалися, залишаю в кошиках на декілька днів. Можна залишити навіть на десять-дванадцять днів в прохолодній кладовці. Вони охолоджуються, адаптовуються, тоді готую ящики. Я вже декілька років підряд зберігаю в дерев'яних ящиках. Дерево має свої плюси. Воно дихає, втягує зайву вологу. Можна зберігати в пластикових ящиках, але тоді на дно покласти папір, підійдуть серветки, можуть підійти навіть і паперові рушники. Це буде найкращий варіант. Коли викладені яблука будуть зберігатися в такому ящику, може з'являтися конденсат, а папір якраз буде втягувати зайву вологу. В ящиках бажано класти яблука одного сорту і більш-менш однакових розмірів. Яблука середніх розмірів зберігаються найдовше. Великі яблука з досвіду довго не зберігаються. Їх потрібно класти в окремий ящик і класти в тому випадку, щоб вони десь були під рукою і в першу чергу їх споживати. Викладаю або хвостиком донизу, а можна і на бік. Головне, щоб вони не були викладені хаотично, а гарно в два шари і не більше. Таке викладання забезпечить довготривале зберігання. Така сама процедура з грушами. Теж їх зриваю недоспілими. Зірвані груші витримують декілька днів, як і яблука, в прохолодному місці.
Груші, на відміну від яблук, гірше зберігаються. Вони ніжніші і більш вимогливі до зберігання. Їм необхідна температура плюс два, плюс три градуси. Якщо яблука можуть зберігатися при температурі навіть і плюс п'ять, плюс шість, то для груш це вже буде зависока температура. Якщо буде вона набагато вища, то і плоди швидко дозріють і зіпсуються. Вологість теж тут відіграє важливу роль. Має бути вісімдесят п'ять, навіть і дев'яносто відсотків. Інакше плоди стануть сухими і несоковитими. І ще одна необхідна умова для зберігання груш – це повна темрява. Якщо у приміщенні є віконце, тоді груші треба накрити тканиною. Груші зберігаємо окремо від овочів і так само від яблук. І бажано їх викладати в ящик по одному шару. Вистелили, наприклад, паперовим рушником ящик, виклали шар груш, можна ще зверху покласти паперовий рушничок і ще покласти один шар груш. І цього буде достатньо. Отже, під час закладки врожаю на зберігання слід звернути увагу на розмір плодів, на температуру, вологість, вентиляцію і пам'ятати, що найкомфортніша температура від трьох до плюс п'яти градусів, вологість вісімдесят п'ять відсотків. Так збережеться соковитість фруктів. Також слід пам'ятати, що ідеально зберігаються плоди в темному приміщенні. Ще існує один спосіб такий ефективний зберігання яблук – це в папері. Кожен фрукт обгортаємо папір і ставимо хвостиком догори. Можна зберігати в пакетах до трьох-чотирьох кілограмів, але пакети мають мати отвори. Яблука не люблять зберігатися з овочами, тому це потрібно пам'ятати. Якщо десь поряд може лежати картопля чи морква, то з часом плоди придбають неприємний запах. Поділившись даною інформацією, всім бажаю щедрих врожаїв, миру, добра, достатку. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних відео.